Виступаючи у Європарламенті у Страсбурзі, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн запропонувала використати кошти від заморожених російських активів для закупівлі військової техніки для України. Не може бути сильнішого символу і кращого використання цих грошей, ніж зробити Україну і всю Європу безпечнішим місцем для життя, зауважила фон дер Ляєн та додала, що Європа повинна не дати Росії перемогти. Президентка Європейської комісії повідомила, що Євросоюз відкриє у Києві офіс з оборонних інновацій. Це допоможе вивчати досвід, який Україна набула на полі бою з російським агресором. Нагадаємо, Рада Євросоюзу ухвалила рішення, яке відкриває шлях до створення фінансового внеску до бюджету ЄС з чистих прибутків із заморожених російських активів для підтримки України та її відновлення.